Вчора е, вночі, вірніше сьогодні вночі, були всі люди, які були затримані, звільнені до четвертої години ранку. І на цей час нема у нас людей, які були затримані в райвідділі. Побиті люди є, вони були, але ця акція йде з Врадіївки, і те лихо, яке було там, ці наші рани, синці, вони нічого не варті. Тому люди не звертають на це уваги, тому що у нас мета донести біль Врадіївки до всієї України. Ми е, повідомили ка ем де а про те, що ми проводимо безстрокову акцію. Зараз ми е, формуємо вимоги, і вони будуть сьогодні після двадцятої години виголошені.
Попереджаю вас щодо недопущення порушень громадського порядку з вашого боку.
А що вони роблять?
А також наголошую щодо заборони встановлення тимчасових споруд без дозвільних документацій.
Ніхто не встановляє.
Ставити не можна.
Організатори заходу. Хто організатор заходу? Ви голова, організатор, ви заступник. Ви, як організатори зазначеного заходу, повинні контролювати учасників, так як ви організуєте цей захід, Київської міської ради, з листом, так, так.
Добре. Да. Добре.
Звичайно, так.
Встановлення палатки передбачає жорстке побиття беркутом людей. Це такий страшний злочин чи що?
Ці речі були знайдені мною особисто на Майдані Незалежності. Картка вбитої дитини жінки, що йшла з Білої церкви Врадіївською ходою. Оце залишок кийка, який, вочевидь, був зламаний об когось з тих людей, хто вийшов, і встановили палатки тут.